А, Денис, напередодні ви зазнали такої прикрої поразки на останніх секундах. А сьогодні, здавалося, ніби по грі легко виграли. Як було насправді, який настрій?
Як ви вже сказали, після прикрої поразки у Єврокубку ми налаштувалися лише на дуже важкий матч, е, дуже важке протистояння. Також е, після двох е, дуже невдалих виїздів по латвійсько-естонській лізі, де ми зазнали однієї поразки та дуже важкої кінцівки проти Вентспілсу, намагалися максимально агресивно розпочати гру, це нам вдалося, але другу половину вийшли десь розібраними та несфокусованими. Команда суперників продемонструвала, що вони готові битися до кінця, і вони доставили нам багато проблем.
Тобто не можна казати, що ви робили там якісь е, тактичні моменти, відпрацьовували на майбутню гру, просто це була якась розслабленість, так, в другій половині сьогодні?
М, Деякими місцями ми намагалися відпрацьовувати наші моменти, але суперник використовує дуже незвичний захист, тому не все, не все нам ми можемо використовувати та пі- вимушені десь підлаштовуватися пі- під захист е, супротивника та вже корективи робити під час гри.
Ну, своєю грою ти сьогодні можеш бути задоволений. тридцять хвилин відбігав, е, три з чотирьох трьох- трьохочкових, у тебе п'ять передач. е, Непоганий матч. Як ти сам оцінюєш?
Насамперед мене цікавить лише кінцевий рахунок, бо неважливо, як ти граєш, коли команда програє, ла- як це було останній матч Єврокубку. Дуже багато гравців зіграли добре, але в кінці на останніх секундах ми за- зазнали прикрої поразки, то тож усі засмучені.
Дякую, Денис.